Вітаю, це Жовті Води City і наша традиційна рубрика опитувань. Сьогодні ми вирішили запитати у містян наступне питання: куди б вони відвели президента, якщо б він приїхав у Жовті Води?
Пивка с ним бы выпил.
О.
Я вважаю, що дивлячись, з якої сторони, можливо, хтось би похвалився б нашими
Угу. Палацом культури.
да, палацем культури, музеєм, якісь гарні міста. У нас є дуже гарні пам'ятники, які мають історичне значення.
Угу.
А, а з іншої сторони, можливо, хтось би і показав, показував би свої потреби, які у нас теж має, є в нашому місті, і їх дуже багато.
Угу. Угу.
Так що,
А якась одна така основна, на вашу думку, яка проблема у нас в місті?
ой, ну, основна, ну, дороги це таке. Е, хоча місто прибирають, як то його підтримують. Е, я би, наприклад, би зайнялася парком би нашим, оновила б його.
Угу.
Е, можливо, оновленням будинків, можливо, там якісь ремонтні роботи провели б.
Угу.
І ще, ну, соціальна якась у нас не дуже на високому рівні допомога людям, тому що є дуже багато таких людей, які потребують матеріальної допомоги і які, якоїсь гуманітарної, можливо, допомоги взагалі-то. Ну, а так, <laughs> знаєте, якось так конкретно зараз і не скажеш, яка.
Угу. Угу.
Та тут всі міста проблемні. <laughs>
І його показали, чи краще щось гарне показали?
На кар'єр, на Веселу Івановку.
Стала би, напевно, з проблемних місць це закинуті школи, які не функціонують, а з гарних, напевно, наш палац культури, щоб він, ну, тут також є такі моменти, які потрібно змінювати, щоб він також побачив це і, ну, так.
Угу. Угу. Звернув увагу, так?
Дом культури можна туди повезти.
А что что спрашивать, если оно никто не знает, что оно будет.
Угу.